Всіх рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні Великдень, тож зі святом, Христос Воскрес! Бажаю вам та вашим родинам всього самого найкращого, благополуччя, добробуту, здоров'я, мирного неба, звісно, над головою, і щоб ці свята пройшли е, тихо. Бо дуже часто зараз тривоги, так як такий тиждень, щоб все в нас було добре. Ну і, звісно, дякуємо нашим захисникам за те, що ми можемо працювати і жити на нашій землі. Ми сьогодні чекали, ну як, зовсім не чекали, звісно, але передавали приморозок, ну його не було, і це добре. Але передають іще, там на восьме травня в нас стоїть, не дуже хочеться, бо бачила, в Фейсбук заходила, люди знімали, у мене просто група про виноградників, і знімали, що ну геть померзло все, прибило. Це дуже, звісно, шкода. І робота, і кошти, і, і сили вкладені, але зараз це не саме страшне. Все, виростемо знову. Нехай тільки мир прийшов у нас такий довгоочікуваний. Я зараз оце стою біля поросяток, дивлюся, що вони там роблять. Зараз підемо. Знову ж таки буду показувати поросяток. Ну, не можу я без них, такі вони класні. Я оце підійду, в мене є там стілець такий маленький, поставила і сиджу, дивлюсь. Звичайно, не годинами сиджу, але хвилин десять в мене відпочинку є. Такі вони класні. Можна тільки дивитись і дивитися. Все, відкрила калітку, вона йде. Вони ось тут. Що то ви цеглу тягаєте? Я під... Ой, ой, ой. Я підкладаю, щоб двері вони не відкривали. Що тут? Солому розгорнули? Всю солому розгорнули вже. Булочка ось пасеться. Це сьогодні їм свинкам. А скільки цим свинкам? п'ятнадцять днів. І так. Половина часу пройшла, коли вони біля неї. Ще днів п'ятнадцять і будемо забирати. Нехай вони навчаться їсти. Бо булочка вже за п'ятнадцять днів дуже схудла. Але той раз було <laughs> ще гірше. Вона взагалі аж одні кістки були, так затягали її. Так, тут у нас курчатка. Вчора сиділи в цьому, в брудері, їм там ще місця вистачає. Ну, був дуже сильний вітер. Заго... Ну, закрить отак, щоб не дуло, все одно якось холодно було. А це вже ось, он там затулила, звідки вітер дує, сонечко. Ще оця стояла, але вона впала, ну, треба зараз підняти. О! І все, вони тут пасуться собі, грибуться.
Є в нас один там ось, чи одна, ось сидить, щось на лапку. Не знаю, що, чи десь придавили. Ну, було все добре. Ходив, бігав, а це вже її тягає за собою. Ну, такий він жвавий, просто щось з лапкою. Подивимося. Я щось там іщупала, наче все добре. То так, трава вже відростає так швидко. Хоч і дощу не було, але росте. Тільки косили, вже така гарненька. Хоча дощик треба. На городі, ну, сухо, дуже сухо. Ще й сапати таке. Треба, щоб пройшовся дощ, а потім сапати. Бо грудки. Максим тут вже кочегарить. Щось і, <laughs> і їсти не дуже хочеться, але треба посмажити. І нехай буде, бо ми з Жеником то будемо відпочивати, а хтось на роботу йде. Ох, і димить. Щось вітер то туди, то сюди. Тут Женьок ось іде. Хворіє. Вже, звичайно, температури немає, але ще хворіємо. Шашлик будеш їсти? Ну, це добре. Це так ти кажеш, а потім один шматочок щось там і все. Женька.
Ти подивись, десь булочка твоя ходить. Коло туалет.
Каже, я м'ясо не їм, бо я дуже люблю тваринок. От дивіться, що робить. Траву схватили і побігли. Він дуже полюбляє. Він оце щось не так все йде вже. Жаліє, каже, давай лікувати. Да, Женьок? Та десь біла спить в сараї, не видно. Вон там буває, вона така бігає, бігає, а буває, як засне і, і не чує, що тут ходять. Ручки помиєш потім. Всі гріються на сонечко. Так, друзі, я вже буду нарізати салатик, бо вже шашлик там смажиться. А я ходила то свинок дивилась, то курчаток, то пішла на город, подивилась на бур'ян, там море, просто встелене все зеленим. Сапати не пересапати. Ну нічого, висапається. Картопелька в духовці вже готова. Ми сьогодні не дуже так готувалися. Ну, звичайний обід. Пообідаємо. Ну як, незвичайний шашлик у нас не кожен день. Пообідаємо, та і все.
Паски, пасок вже наїлися. Ми вчора з Женєю одну спробували. Така смачна. Я дуже люблю, коли там є лимонна цедра і лимонний сік. Це мені смак пасок з мого дитинства, бабусі. Так що наїлася, вже нічого й не хочеться. Так, муха десь літає. Це як позалітають сюди і висить тюль. Ну, треба, напевно, купити ту таку на магнітиках. У нас колись була, але був Женя малий, і він її так, ну, гарно тягав в різні сторони, що вона потім <laughs> не магнітилася. Може, вже ж дорослий, то може вже не буде нічого їй робити. То треба спробувати. Бо залітають, я не знаю, де вони беруться. Тільки що виганяла, щоб знімати, вона воно вже сидить. Тут в літній кухні, а це до... Ну, поки ще ж не літо, не так прогрілося, то прохолодно. Та й літом заходиш до обіду прохолодно, а зараз взагалі так ух. Але сонечко розвертається, після обіду воно буде оце віконечко світити, то тут буде спека. Я навіть закриваю, у мене є там з тієї сторони, завішую, бо дуже пече. А, кріп пахне. Так, оцей салат є. Хоча ні, ще ж редиска домашня, дивіться, вона така страшненька, я її вже мила-мила, але її щось їсть. Чи комашки, чи що воно. Ну, дуже багато цих мурашок по редиски. Тож, може, вони їдять, хто його знає. Ну, нічого, піде. Вона така не гірка, хороша. Все з м'яском ми вже завершили. Це мені подобається там на цьому, що зверху мангалі немає отворів. Ну, то ми ж не зробили. А тут Максим ось так пропиляв і можна ставити шампур. Ось так, ось так, так. Це Максиму там зателефонували, він розмовляє, а я зараз буду забирати смакоту. Ой, вітер.
Есть, то есть. А, да, бабки отмывай.
Отак. Ой. Женьок, допомагай. Тримаю ці два. Отак. Один в одну ручку. Крепко тримай. І оце. Все, йди. Там тобі відкриють папа двері. Іди. Все, ось такий у нас обід. Картопля така в духовці сухенька, вона як оце картопля фрі, але ж в духовці там олії небагато. Женька таку полюбляє. Олів'є, салатик, шашлик, пасочка ось. І <laughs> яйця, колір такий. Це я перший раз вирішила покрасити в цьому, в чаї каркаде. Так, не фокусується.
Мало бути таке гарне, щось схоже на дракона. <laughs> Ну, воно не то, воно таке, як штукатурка в ванні, а-ля бетон. <laughs> Ну, нічого, натуральне, так сказати. Так що всім смачного. Ну і завершуємо все це пасочкою. <laughs> Розпочинали і завершуємо. Паски в цьому році вдалися, смачні вийшли. Трошки глазурь не вдалася. Ось желатину, вона мені дуже подобається, але в тому році вона отак була робить, що вона стукає. А це, дивіться, ну як сказати, вона не дуже липне, але трошки є. Не залишається ось від пальцю нічого, але не така, як в тому році була. Щось пішло не так. Але гарненькі, смачненькі. Обрізала спеціально, вони зійшли, все добре, але обрізала, щоб більше замастити глазур'ю. Ось така вона. У мене вона без цього, без сметани. Така вона легенька, її різати важко. Бачите, вона як кришиться, але смачна вона вийшла. Пухка, вона більше не як традиційна паска, як оце панетона, чи як воно називається. Ну, мені і та паска подобається, але щось останні роки більше перейшла на оцю. Дуже вона мені смачна. Хочемо роки багатенько з неї, бо вона готується з вечора, ставиться опара, потім в ту опару додається цей борошно, яйце, масло і ставиться на ніч в холодильник. В холодильнику вона там, а на ранок уже ще додаємо інгредієнти і ось так. Але воно того варте, смачно. Тож, буду закінчувати сьогодні відео, немає що показувати, будемо відпочивати. Треба йти <laughs> лягти і відпочити. Коли якраз такий день, коли це можна зробити. А потім під вечір ще з Женьком поїдемо. Те, що я говорила, вже треба нарвати нам, щоб на завтра було що робити. Поратися будемо, звісно, нікуди без цього не дінемося. Зараз іду свинкам, дам їсточки, щоб вони самі їли, не треба відволікатися від цього, нехай вчаться. І ось так. Всім всього доброго. Саме головне тихих свят, щоб все було добре. Дякую, що зі мною. І до нових зустрічей. Пока-пока.